Всім привіт! З вами Sashka. І сьогодні в нас, як завжди, нова розпаковочка паперових сюрпризів. І да, я вам тільки що показала <clears throat> дуже класну новинку. Це сквіші чіпси Lay's. Це просто нереальна новинка, але інші пакети я вам покажу, коли ми оберемо пакети з інших колекцій. До речі, я забула в минулому відео відкрити ключ, тому сьогодні ми з вами відкриваємо два. Давайте візьмемо цей і ось цей. Морозиво для. <clears throat> Я хочу взяти руч та булавки. Ем... Я, до речі, знов не зробила опитування, дуже пробачаюся. Давайте цей. Або ні.
Ні, все ж таки цей йде. А далі космос. Давайте візьмемо ось ці зірки. Вони вже мені дуже довго, щось мені сумно від них. Далі антистреси. <clears throat> Давайте блакитний. Давайте майже все виберемо блакитний якийсь, не знаю. Тут я хочу взяти. Не знаю. Давайте ці бутилочки, <laughs> вони вже всіх достали. Або ні, давайте краще чай. Який більше синій? Цей чи цей, як ви думаєте? Мабуть, все ж таки м'ята. Sashka сьогодні візьмемо. Серця. Чи я в минулий раз брала всі сині? Мені здається, в минулий раз брала всі сині. А, да, реально, тому, тому ні. Ми не беремо всі сині. Давайте брати всі. Коротше, просто беремо. Отак. Давайте у нас два білих. Давайте візьмемо то, яке... Я не знаю, чи вам видно, я вже казала, що це більш фіолетове, це більш рожеве. Давайте це. Е, страчки. Давайте візьмемо цей коричневий, бо він, він вже теж всіх дістав. Цей давайте. Тут... Е, давайте вже закінчимо, нарешті візьмемо цей пиріг. Пісні. Сьогодні минула новинка, до речі, я хочу взяти... Ем, який тут самий сумний? Ну, коротше, давайте цю нотку. Не сама сумна, але все рівно. Так, тепер приступаємо до нашої новинки. Перший пакет ви вже його бачили. Ну, відкривашка, звичайна така. Другий пакет. Ось такий. Типу зелень чіпси. <laughs> Третій. Е, хто знає, є така штука, типу чіпси з кавуном. Сметана. Ось такий. Да, вони тут, вони тут спеціально, ці скрепки. Типу стиль такий. Далі такий пакет Макс. Сир. І останній пакет ось такий паприка. Давайте сьогодні ми з вами візьмемо. Так, їх тут вісім. Да, їх тут вісім. Ем, не знаю навіть. Який би взяти.
Давайте цей з лобстером. Або ні, давайте тут цей сир трішки порвався, тому щоб він нам не заважав, ми візьмемо якраз його. Я так помітила, що сьогодні ми беремо пакети всі, всі, які нам не подобаються. Які мені не подобаються. Вам не знаю. Якщо ваші вкуси зівпадають, смаки зівпадають з моїми, то все ж таки я вгадала. Добре, беремо наш каталог. Ось він у мене тут лежить. Як завжди, починаємо з напоїв для. Добре, все. Так, де наш... До речі, дуже паке... багато пакетів сьогодні на розпаковку. Серйозно, самі подивіться. Оцініть. Добре, все. Все. Більш... Менше розмов, більше діла. Бо <laughs> щось сьогодні дуже багато розмовляємо. І зараз розмовляємо. Все. Беремо нашу м'яту. Ось. Відкриваємо. Ні, ну я логік, звісно. Відкрила прям ідеально. Зараз ще, не дай Бог, прийдеться розрізати. Ну, не роз... А, то тут така відкривашка. Чи ні? Не знаю. Тут нам попалась бутилочка Кока-Коли. Ось така. І ми нарешті вже зібрали всі набіри. А, не всі, а під номером два. А, які нам попадалися. І нам буде попадатися вже нарешті четвертий напій. Не знаю, чому він нам не попадається. Добре, далі. Фрукти та ягоди. Ой, я перемішала всі пакети, це просто. Зараз, вибачте, одна технічна, мі- міні-технічна перерва. Все. Відкриваємо фрукти та ягоди. Де він дівся? Е, ось пиріг. Вона я щось порвала, мене вже це дуже бісить, але ладно. Така малинка під номером... Під номером чотири. Сюди. Мені треба прибрати вже ці колекції, бо вони мені заважають. Так, добре, йдемо далі.
Гумки та серця. Давайте спершу відкриємо гумку нашу коричневу. Так. І нам тут що випадає? Нам тут випадає така гумка з зірочкою. І давайте її вже наклеїмо на цей.